Вона залишалася, бо в сьогоднішній непростий час, ви знаєте, де церква пішла не тим шляхом, багато людей, на жаль, розувірилися в Бога, в церкві. Є багато людей, які проходили півжиття до церкви, зовсім не йдуть, зовсім не вірять, навіть про священника слухати не хочуть. Розумієте, але все залежить від нас самих. То нехай ця віра не згасає, ви знаєте, бо якимись поганими поступками можна розрушити все, дорогі брати і сестри. Але щоб щось добре зробити, щоб зібрати людей, то треба десятиліття, щоб пройшло, щоб люди повірили, щоб люди дійсно були добрими і ставали християнами. Але все залежить від представників церкви, від священників, від владик, від митрополитів, від патріархів. Все залежить і від нас самих. Бо знаєте, як одна жінка каже, коли священник приїжджає на Лексусі служити похорон, якось це є неправильно. Розумієте?